Михайла Коцюбинського часто називають тихим письменником, але його тексти одні з найглибших в українській літературі. Він народився у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році і все життя уважно спостерігав за людиною, її емоціями, страхами і внутрішніми зламами. Коцюбинський був майстром психологічної прози. Він писав не про події, а про те, що відбувається всередині. Його твори «Інтермеццо», «Тіни забутих предків», «Фата Моргана» змінили саме уявлення про українську літературу. Маловідомий факт: Коцюбинський володів кількома мовами і орієнтувався на європейську літературу, а не на шаблони свого часу. Він багато хворів і працював на межі фізичних сил, але не зраджував стилю. Михайло Коцюбинський довів: українська література може бути тонкою, глибокою і світовою. Якщо ви додивилися це відео до кінця, обов'язково підпишіться на канал. Це дуже допомагає розвитку каналу і популяризації української літератури.